I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас! Ласкаво просимо на передачу «Переможний голос віруючого». У посланні до Римлян 8:10 говориться: «А якщо Христос у вас, то тіло мертве для гріха, а дух живий для праведності».
This means that even though you were born again, your body is in mortal condition because of sin.
Це означає, що хоча ви народжені згори, через гріх ваше тіло перебуває в смертному стані.
That's why you have to do something with your body.
Ось чому вам потрібно подбати про нього.
Paul said your spirit is alive because of righteousness.
Павло сказав, що ваш дух живий завдяки праведності.
When you receive
Так.
Коли ви прийняли Христа, ваш дух отримав вічне життя, бо ви були зроблені праведними.
Christ, your spirit received eternal life because you were made righteous. You have the very righteousness of God imparted to your spirit.
У ваш дух була вкладена сама праведність Божа.
Wow. You need one of these
Так.
Вам обов'язково сьогодні потрібно дізнатися про це більше.
today. Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Amen. Now go
Амінь.
А зараз повернімось до того, про що ви
back and
Ви прочитали зараз це, а в одному з перекладів Біблії говориться: завдяки праведності ваш дух наповнений життям.
говорили. Так, так,
Інстинкт – це модель поведінки від народження. Тому коли ви отримуєте вічне життя, роблячи Ісуса своїм Господом, ви в буквальному розумінні народжуєтесь заново, ви народжуєтесь згори, і у вашому дусі є модель поведінки від народження.
Так.
Божественний інстинкт.
так,
Є нове серце, новий дух, нова природа. Життя Боже у вашому дусі є природа любові Божої, коли ви робите Ісуса своїм Господом.
так. Дух Божий через цього чоловіка зробив значно більше, значно більше.
Так, значно більше.
Ти говорив про це під час перерви.
У 5 розділі послання до римлян ім'я Адама згадується частіше, ніж в будь-якому іншому місці у Біблії. Павло згадує Адама. Він каже, один чоловік втягнув нас до цього болота, а другий чоловік витягнув нас з нього. Павло говорить у посланні до римлян 5:20, а коли примножився гріх, ще більше примножилась благодать. У перекладі Лабаха говориться, Божа робота у Христі набагато переважає будь-яку шкоду, спричинену нам гріхопадінням Адама.
Так. Погляньте на 21 вірш. Закон же прийшов пізніше, щоб збільшився гріх. А де примножився гріх, там збільшилась і благодать, щоб як гріх панував через смерть, так і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим.
Так. Так. Просто приголомшливо.
Хвала Богу.
Дивовижна благодать.
Кажу вам.
З приводу того вірша до Римлян 5:20, мій дідусь, тато мого тата, був пастором-першопроходцем у Східному Техасі. Він просто приїхав туди і заснував церкву.
Марку, де це було?
Це було у Корсикані, Ферфілді, в тому районі.
О, так, я знаю, де це.
І його перша церква стоїть зараз на міській площі як пам'ятник тому, скільки людей спаслося в його церкві.
О, слава Богу!
По-моєму, це у Ферфілді.
Так.
Можна поїхати туди, і там є фотографії його церкви, старої дерев'яної церкви. І тато розповідав, що на стіні у тій церкві висіла цитата з послання до Римлян 5:20: «Коли примножився гріх, благодать ще більше примножилась». У його церкві було так багато бутлегерів, бо вона знаходилась в Біг Тікет.
Так.
Колишніх бутлегерів.
Колишніх бутлегерів.
Так.
Всі вони сиділи у в'язниці, вони звертались одне до одного за в'язничним номером. Це 05432, і вони прийняли спасіння. І шериф
Із Фрістоуна.
із графства Фрістаун сказав, що мій дідусь Роберт Хенкінс зробив більше для боротьби з бутлегерством, ніж будь-який федеральний агент, бо він прийшов туди і проповідував Євангелію Ісуса Христа.
Недаремно це місце називається Великою Хащею.
Кажуть, якщо туди потрапив, то вже не вийдеш.
Послухайте.
Так.
Там є один район. Це суцільна хаща.
Так.
І там небезпечно довго перебувати.
Так. Федеральні агенти пішли туди, щоб спробувати зупинити бутлегерів, і так звідти й не вийшли. А мій дідусь пішов туди, збудував церкву і проповідував Євангелію Христа, що Ісус є Господь. Ісус змінив їх. Бо хто у Христі, той нове творіння. Все старе проминуло, тепер все нове.
Амінь.
Це все змінює.
Все.
І ці люди так змінили, що бутлегерство просто зникло. І їхнє життя радикально змінилось. Вони стали абсолютно новим видом істот, новим видом людей, яких раніше ніколи не існувало, у Христі Ісусі.
Хвала Богу.
Євангелія Христа – це сила Божа. По-моєму, Т.Л. Осборн сказав так: багато з вас думають, що вам потрібно більше сили, але вам просто потрібно більше Євангелії.
Так.
Бо Євангелія – це сила Божа.
Амінь.
Знаєш, Марку, якось він зателефонував мені, бо він почув про наш молитовний будиночок на південному заході Арканзасу і захотів приїхати та подивитися його. І на моїй терасі за будинком стояло джакузі. Я запитав: Тіел, ти коли-небудь занурювався в таку гарячу ванну? Ні, ніколи. Тоді я сказав: в мене є запасні плавки для тебе. Я дуже хотів поспілкуватися з ним.
Так. Так.
Глорія і Дейзі були в будинку. Врешті Глорія вийшла і сказала: ви двоє невдовзі будете схожі на чорнослив. Вилізайте звідти.
Чорнослив.
Ви просиділи там дуже довго.
Так. Я хотів почути від нього про чуда та все інше. Але його головним місцем писання на всіх банерах було «Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий».
Так. Так.
Бо вони з Дейзі поїхали до Індії проповідувати.
І він сказав: Біблія говорить, що Ісус живий.
Так.
А тутешні люди відповіли йому: Ні-ні, ні. У нашій книзі сказано, що Ісус просто добра людина. Він сказав: а наша книга говорить, що Він син Божий. Ні-ні, ні. Я чітко чую, як він це говорить. Ні-ні. Він сказав: ми повернулися звідти з поразкою, бо ми не могли пояснити їм різницю між цією книгою, Біблією, і їхньою книгою. У кожного з них була книга. Але потім Господь відіслав їх назад з відкриттям. Вони отримали відкриття, що Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
Так.
А їхні боги ні.
Так. Так.
І він сказав: ми повернулись назад і запитали в них, чи може їхній Бог зцілювати.
Так.
І він сказав: просто продемонструйте це. Покладіть на них руки і подивимось.
Так.
Так.
І, звісно, вони не дуже хотіли робити це.
Так. Так.
Так.
Але Тіл почав покладати руки на людей, і зцілились кілька глухих. Це просто розвернуло все на 180 градусів.
Так.
Одразу почали приходити величезні натовпи.
Так.
Бо Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий.
Так.
Ось що ставить особливу печатку на цю книгу.
Так.
Ось що робить її особливою.
Ісус живий.
Він живий.
Так.
Та сама сила, яка проявлялась у всіх цих подіях, є у Євангелії, бо та сама сила, яка була у Воскресінні Христа, є у проповіді Євангелії.
Амінь.
Диявол боїться Євангелії так само, як боявся Воскресіння Христа.
Отак.
І коли ви знаєте, у чому сутність Євангелії, знаєте відкриття Слова Божого, то коли ви проповідуєте Слово Боже, диявол боїться вас так само, як боявся, коли Бог воскресив Ісуса.
Так. Саме тому вони продовжували вбивати пророків.
Так, намагаючись їх зупинити.
Я маю на увазі, що дьяволу в Еденському саду було сказано, що прийде той, прийде той.
Так. Так.
Але він не знав, хто саме ним буде.
Так.
Д'явол не знав, тому він думав, мабуть, це він.
Так.
І він намагався вбити їх. Він просто вбивав того і цього, аж прийшов той, хто мав прийти.
Так.
І коли Ісус охрестився в Йордані, Отець сказав: «Це син мій улюблений, його слухайтесь».
Так.
Так.
І тоді дьявол почав атакувати його.
Так.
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 Він тиснув на Ісуса з усіх боків.
Так.
І що сталося на хресті? У біблійному коледжі ми досліджували, що сталося на хресті. У смерті і воскресінні Христа є стільки граней, що існує більше, ніж один погляд, щоб вмістити це. І нас навчали, що номер один – це замісницька жертва. Ісус не був мучеником, Він був замісницькою жертвою, і Він взяв на себе наш стан. Номер два називається викуплення. Ми були заручниками сили сильнішої, ніж ми самі. І Ісус використав смерть, щоб увійти в смерть і полишити сили того, хто мав силу і владу смерті, тобто диявола.
Так.
Викуплення – це погляд на те, як Ісус на хресті через свою смерть увійшов у духовну сферу.
Це друге послання до Тимофія, другий розділ.
Так, щоб полишити сили самого сатану і зруйнувати справи диявола. А номер три – це те, що ви називаєте кровним завітом.
Так.
Вам це має сподобатись. І четвертий погляд називається поглядом любові. Тобто, як у тому, що сталося на хресті, у нашому спасінні проявляється любов Христа, любов Божа.
Так.
Іншими словами, у всьому, що ви дізнаєтесь про Євангелію, любов Божа і любов Христа є приголомшливим Божим відкриттям. Його любов до нас.
Любов Божа вилилася в серця наші Духом Святим.
Так. І вам слід бачити цю Божу любов, любов Христа більше всього іншого. Ось що сталося там, коли Бог воскресив Христа з мертвих. Вивільнилась величезна сила. Це був найбільший прояв сили в історії Всесвіту.
Хвала Богу. Амінь.
І не тому, що Ісус переміг трупне затвердіння чи фізичну смерть. Бог вивільнив достатньо сили, щоб відмінити все, що сатана зробив в Адамі, і зробити нас новим творінням у Христі. Вкласти нове серце, новий дух, звільнити нас. Бог визволив нас від влади темряви, перевів нас у царство Сина Божого. У ньому ми маємо викуплення кров'ю Його, прощення гріхів. Слово «прощення» означає відміну покарання, зняття провини. В одному перекладі сказано «повна ремісія». Нашому внуку лікар сказав «молекулярна ремісія».
Так.
Це означає, що нічого не
Слава Богу.
Нічого
залишилось.
Так.
поганого.
Так, правильно.
Не залишилось нічого з того, ким ви були раніше.
Це повне прощення.
Вашого гріха більше нема.
Все витерто.
Амінь.
Цього більше не існує.
Ваше ототожнення з Христом.
Хвала Богу.
Хвала Господу.
Це повністю все змінює. Я думаю, що коли ви проповідуєте Євангелію, Дух Святий одразу ж приходить і свідчить про істинність цього. А істина робить вас вільними. Запитайте будь-кого, як ви народились згори.
Вони в той чи інший спосіб почули Євангелію і повірили в неї. І щойно ми повірили в неї, у 2 Петра 1:4 говориться, що ми зробились учасниками природи самого Бога, вічного життя.
Його життя.
Так.
Так.
Алілуя!
Так, слава Богу.
Слава Богу.
Він виводить нас із старого і вводить у нове. Замість похмурого погляду повертає посмішку. Він дає вам життя з надлишком.
Амінь.
Не трошки, а життя з надлишком. Воно приходить у все. Ісус сказав, злодій приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити, а я прийшов, щоб дати вам життя.
Це життя.
І я вірю, що це послання про ототожнення має силу і приносить життя у кожну сферу вашого життя.
Так. Те саме життя. Те саме життя. Це духовна матерія.
Так.
Ісус так і сказав, з вашої утроби потечуть ріки живої води.
Хвала Богу.
Він сказав, цього Божого життя більше, ніж ви можете вмістити.
Подумайте про те, що він сказав. Злодій приходить, щоб вкрасти.
Так. Так.
Вкрасти що?
Так.
Слово Боже.
Так.
Так.
Це Євангеліє від Марка, 4 розділ.
Так.
Так.
Вкрасти Слово.
Так.
Так.
Якщо він зможе вкрасти Слово, він зможе вбивати і нищити.
Так. Я зрозумів, так.
Тоді він стане руйнівником ваших фінансів. А тепер поверніться до книги Малахії, де він вже не може руйнувати.
Це чудово.
Він руйнівник.
Так.
Він згубник.
Так.
І він злодій. Він злодій, бо він нічого не має. Він нічого не має. І він не може
Так.
Він позбавлений всього.
нічого мати. Він духовна істота, він був створений бути ангелом. І він не може нічим володіти.
Так.
Він ангельська істота, як і всі інші ангели.
Ось чому йому доводиться красти.
А хто є людина, що Бог відвідує її?
Так.
Я скажу вам, хто вона. Вона його поразка.
Так.
Найбільша помилка, яку він коли-небудь зробив.
А гірше всього те, що, як це називається, у вас можуть красти ваші особисті дані або, так би мовити, вашу ідентичність. І диявол буде намагатися вкрасти вашу ідентичність, бо, маючи ваші особисті дані, він може дістатись до вашого майна.
О, так. Так.
Якщо він кидав виклик ідентичності Ісуса...
Ви пригадуєте, як Джон Остін боявся літати?
Так.
І врешті він переступив це. Так сталося, що він просто не міг поїхати кудись на потязі. І не було іншого способу доїхати туди.
Так.
Тож йому довелося летіти. Він сів в літак і сказав: «Це моя Біблія. Я можу все, що Біблія каже, я можу. Я маю все, що вона каже, я маю. Тому я все можу у Христі Ісусі, який зміцнює мене». Він сів в літак і долетів. Він спокійно долетів туди. І дьявол сказав: «Я вб'ю тебе на зворотньому шляху». Ні. Ні.
Він не здавався.
Всю дорогу додому.
Так.
Боже мій.
Диявол казав, якщо ти син Божий, він кидав виклик ідентичності Ісуса. І тому Ісус постійно сповідував: ось хто я є, ось звідки я прийшов і ось куди я йду. І диявол недостатньо великий, щоб зупинити мене. Коли ми були дітьми, ми грали у футбол зі старшим братом і його друзями, а в іншій команді були менші діти. Їм не потрібно було радитись, бо у них не було жодних таємниць. Вони підходили до лінії і казали: ми біжимо до середини, а далі прориваємось через Марка.
До середини. В центрі.
Так вони і робили. Те саме Бог зробив з Христом.
О, це весело.
У Слові Божому Він сказав: я скажу вам завчасно, що я збираюсь робити.
Саме так він зробив.
Ось як це зроблю.
І ніхто мене не зупинить. Це та сила, яка воскресила Христа з мертвих. Я маю прочитати вам цю картку, бо я записав це багато років тому.
Так, будь ласка.
Велике сповідання. Єдине сповідання, яке збереже вас від пекла, і єдине сповідання, яке приведе вас на небеса, і єдине сповідання, яке дасть вам вічне життя, це Ісус є Господь. Він мій Господь, але також Він є Господь. Він є Господь. І я записав, коли Ісус воскрес з мертвих, Він вийшов з могили як абсолютний пан смерті і всіх її фаз, пекла і всього його воїнства, сатани і всіх діл гріха і всіх його наслідків. Алелуя! Він був першим представником викупленого, відновленого, переможного людства, яке піде за ним. Він первісток з мертвих, перша людина, яка пережила смерть і перемогла її. І коли ви сповідуєте, що Ісус є Господь, і коли Ісус воскрес з мертвих, Він не просто ледве воскрес.
Це чудово.
Він не вийшов звідти кульгаючи, зі скуйовдженим волоссям, з розбитим обличчям і говорячи, то було справжнє пекло, мені там дісталось. Ні. Коли Ісус воскрес з мертвих, Він сказав: «Я живий, і я був мертвий і живу на віки вічні, і дана мені вся влада на небі і на землі».
Так. Мужі галілейські, чому ви стоїте і дивитесь? Той Ісус
Ісус.
Ісус.
прийде знову.
Алілуя.
Так. Те саме.
Так.
Я вірю, що зараз тілу Христа розкривається, хто ми. Як ми читали раніше в посланні
Так.
Так.
до Ефесян 3:10. Через церкву демонструється, хто ми.
Так. Хто ми?
Так.
Ми нові творіння у Христі. Знаєте, зараз так багато дебатів з приводу ідентичності. Люди не знають, хто вони, які вони і так далі.
Так. Так. Чоловік чи жінка.
Вони загублені.
Так.
Але ми маємо для них послання.
Так.
Ось хто ви. І це змінить вашу ідентичність.
Ісус.
Минулу, теперішню і майбутню.
Так. Ісус знайшов себе у Писанні.
Так. Так.
Якщо ви відкриєте свою Біблію і звернетесь до відкриття Павла, ви знайдете себе у Христі.
Ми знайшли це
Так.
Амінь.
у 3 розділі послання до Галатів.
Так, ви знайшли себе.
Це чудово.
Ми знайшли, що ми викуплені від прокляття закону.
А потім ви повертаєтеся до 27 розділу повторення закону. Це були люди, які знали, що вони мали завіт з Богом, але не знали, в чому він полягає.
Так.
І Мойсей поставив їх на двох горах,
Так.
і вони виголошували прокляття, а народ відповідав: «Так, амінь». І, звісно, плем'я Юди і плем'я Веніаміна стояли на горі благословення. Це важливо. Тож вони виголошували його, а люди відповідали, щоб всім було зрозуміло, і щоб вони могли вхопитися за це.
Так. Так.
Ми викуплені від цього.
Христос викупив нас.
Бог не намагається проклясти нас. Це те, що станеться, якщо ви порушите його закон.
Так.
Але потім Христос був зроблений за нас прокляттям.
Благословення Господнє.
Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві. Це те, що сталося з царем Гая у книзі Ісуса Навина.
Так.
Тобто все це є в Біблії. Ми були викуплені від прокляття духовної смерті,
Так. Ми викуплені.
від хвороб і недугів,
Так.
Так.
від бідності.
Так. Утисків і сорому.
І коли ми прийняли Ісуса Господом нашого життя, ми увійшли в благословення Авраама.
Ісус є Господь.
А це духовне життя, це зцілення
Амінь.
Так, так, так.
Амінь.
Так.
і Боже здоров'я і процвітання.
Так. Благословенні. Так.
Здоров'я і процвітання. Слава Йому!
У Христі.
Процвітання в дусі, в розумі, фізичне процвітання, процвітання соціальне, фінансове процвітання.
Так. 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 Все.
Так.
Послухайте, до Галатів 3:8. Бог проповідував Євангелію Аврааму, що завдяки його вірі благословляться всі народи. У центрі Євангелії знаходиться благословення, що ми викуплені від цього прокляття. Ми благословенні.
Так.
Ви вважаєте, що Бог не знає, що таке Євангелія? Він сказав Аврааму, що її сутність у благословенні.
А люди вважають, ну, це пісні в стилі гаспел. Давайте скажемо, що це насправді. Це добра новина.
Це добра новина.
Це добра новина.
Ось що означає це слово.
Так.
Це добра новина.
Якщо це не приносить вам радість, то це не
Це не
Так.
Євангелія.
Євангеліє.
Або ви не знаєте, що вона говорить.
Так.
Знаєте що, брате Коупленд?
Говори, кохана.
Знаєте, коли ми з Марком одружилися, ми були ще молодими. Мені було 20, йому 23.
Так.
Дуже молоді. Але ми знали, що у нас все вийде. Ми були готові до цього, бо ми підхопили дух віри.
Так.
І я хочу просто сказати, що я так вдячна за те, що ви є для нас піонером віри.
Так. Для нас.
Ми слухаємо вас.
Так.
Пам'ятаю, як я приходила до своєї кімнати в гуртожитку, вмикала радіо
Так.
Я цього не знав.
і слухала, як брат Коупленд проповідував про праведність.
Я не знав це.
Так, про зцілення і про все інше.
Отак.
А потім ми збирались у нашому коледжі і обговорювали всю цю інформацію.
Обговорювали це.
І потім, коли ми з Марком одружились, ми слухали вас по радіо.
Щодня.
Ви проповідували те саме послання, яке проповідуємо ми, про цю перемагаючу силу.
І цей переможний голос віруючого.
Хвала Богу.
Голос віри завжди зміцнював нас.
Так.
Ми вдячні за Кеннета і Глорію Коупленд, за місію Кеннета Коупленда і за роки проповіді Євангелії. Ви назавжди змінили наше життя.
Це так благословило мене сьогодні. Хвала Богу. Я ніколи цього не чув.
Ми не могли не подякувати.
Нас би тут не було, якби у нас не було таких людей, як ви.
Так.
Ви такий сміливий.
Кеннет Коупленд, Кеннет Хейгін.
Ви вивели це на інший рівень.
Ми називали вас Коупленд Хейгін.
Так.
Так.
Так. Мій улюблений вірш – це 2 до Коринтян 2:14, але дяка Богу, який завжди дає нам тріумфувати у Христі, пахощі пізнання про себе розповсюджує нами на всякому місці. Він завжди дає нам тріумфувати.
Так.
У Христі, святкуючи тріумф Христа.
Велика галерея віри в 11 розділі послання до євреїв. В кінці цього розділу великий апостол говорить: але Бог передбачив щодо нас щось краще.
Зробив для нас щось
Так.
Ми перетнули цю межу,
краще.
Так.
де Ісус сказав: того дня. Ми у тому дні.
Так, так,
Слава Богу!
І ми йдемо за вашою вірою.
так, так.
Я вважаю, що ви йдете далі. Відкриття.
Ви значно випереджаєте нас.
Так?
І ось що сказав би брат Хейгін. Він би сказав: в ім'я Ісуса я проголошую кров Ісуса. З чим би ви зараз не мали справу, в ім'я Ісуса я проголошую на вас кров Ісуса.
Так. Амінь.
Проголошувати кров Ісуса – це старий термін. Він означає, я посилаюсь у своїй справі на кров Ісуса.
Так. Так.
Ця кров все зробила.
Коли ви проголошуєте цю кров, згідно з цими документами і цими завітами, ми перемагаємо ворога кров'ю Агнця і словом нашого свідчення.
Так. Так.
Амінь.
Мова про дьявола. Коли ви проголошуєте кров Ісуса, ви фактично кидаєте все це. Ви кидаєте цю книгу кровних завітів прямо в обличчя дьяволу.
Так.
І йому нічим захищатися, він змушений відступити. А наш час знову вичерпано.
Хвала Господу.
Ми переможці.
Ми повернемось за хвилину.
Проголошуйте кров Ісуса.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
God wants you blessed.
Бог хоче, щоб ви були благословенними.
It's his desire that you empowered to prosper in every area of life, spirit, soul, body, financially, and socially.
Він бажає, щоб ви жили у силі і процвітанні у всіх сферах життя, в дусі, душі, тілі, фінансово та соціально.
He has given you covenant promises in his word that guarantee your right to experience the blessing every day.
Він дає вам у своєму слові обітниці завіту, які гарантують ваше право переживати благословення Господнє щодня.
Now, when you choose to step out in faith and follow the instructions in his covenant promises, then we will receive the goodness of God that he wants us to enjoy.
Коли ви вирішуєте зробити крок віри і виконувати настанови в його обітницях завіту, тоді ви отримуєте Божу доброту, якою Він хоче, щоб ми насолоджувались.
Now, let's take a look at one of the promises he has given us for financial prosperity.
Давайте подивимось на одну з обітниць, яку він дав для фінансового процвітання. У 6 розділі послання до Галатів з 6 по 8 вірші сказано: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
In Galatians 6, verses 6 through 8, it says, "Let him who is taught in the word share in all good things with him who teaches.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
Do not be deceived. You can't cheat God. Whatever a man sows, that is what he will reap.
Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне».
He who sows to the flesh will reap the corruption, but he who sows to the Spirit will reap eternal life."
Це місце Писання говорить нам, що коли ми сіємо чи вкладаємо в життя тих, хто займається розповсюдженням доброї новини, Царства Божого, тоді Бог зв'язаний своїм завітом, щоб прослідкувати за тим, щоб ви отримали рясний фінансовий урожай.
This scripture is telling us that when we sow or invest into the lives of those who work to spread the good news of God's kingdom, then God is bound by his covenant to make sure you receive an abundant financial harvest. Today is offering day on the broadcast, and we would like to give you an opportunity to invest into the work of God's kingdom.
Сьогодні день пожертвувань, і ми хотіли б дати вам можливість посіяти в роботу Царства Божого. Місія Кеннета Коупленда – це хороша земля для вашого насіння.
Kenneth Copeland Ministries is good ground to invest your seed.
Ми молимось за кожне фінансове пожертвування, і ми вкладаємо його в справу розповсюдження доброї новини.
Every financial seed KCM receives is prayed over and put into the work of spreading the good news.
Партнери і друзі, Кеннет і Глорія вдячні вам за кожне насіння, яке ви сієте в місію Кеннета Коупленда.
Partners and friends, Kenneth and Gloria are so thankful for every seed you invest into KCM.
Ваша фінансова підтримка і молитви допомагають нам досягати людей у всьому світі.
Your financial support and prayers have helped us reach people from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Разом з вами ми проповідуємо добру новину Царства Божого всіма досяжними засобами
Together with you, we are preaching the good news of God's kingdom on every available voice to all who will receive it.
кожному, хто готовий її приймати. Дозвольте мені помолитись за ваше пожертвування.
Let me pray over your offering. Let's agree together for your abundant harvest.
Давайте згодимось про ваш рясний урожай.
Father, on behalf of the Lord Jesus, your anointed one, and by his anointing, I bless those who've responded to this opportunity to sow.
Отець, від імені Господа Ісуса, Твого помазаного і Його помазання, я благословляю тих, хто відгукнувся на цю можливість посіяти, і я проголошую їхній урожай за все те хороше, що вони посіяли.
And I speak over their harvest, saying every good thing that they've done is coming back to them by the Lord of heaven and earth, Jesus, the Lion and the Lamb, 100-fold.
Господь неба і землі, Ісус, Лев і Агнець, віддає їм у 100 крат.
<laughs> Amen and amen.
Амінь і амінь. На завершення нашої передачі в п'ятницю прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, послухайте, і жива буде душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінні милості, обіцяні Давиду. Хесед Давида, де більший рівний в завіті меншому.
Так. Так.
Більший благословляє меншого.
Тому вони стають рівними в завіті.
Так. Так.
Слава Богу!
Амінь.
Амінь. Будьте частиною церкви.
Амінь. Будьте частиною церкви.
Але будьте частиною тієї церкви. Послухайте, я цитую Глорію.
Так.
Деякі церкви можуть бути небезпечні для вашого здоров'я.
Це правда.
Тому знайдіть церкву, в якій проповідується слово віри і ці завіти.
Слово віри. Так. Так.
Слава Богу.
Так.
Амінь.
Амінь.
А ми, Кенет Коупленд, Тріна. І як його звати? Марк Хенкінс. Так, я згадав.
Марк ідеальний чоловік.
Марк ідеальний чоловік.
Послухайте, з нами тут Марк 11:23.
Так.
Так.
Бог любить вас.
Так. Ми любимо вас.
Ми любимо вас. І Ісус
І Ісус є
Ісус є
є Господь.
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 Слава Богу!
Хвала Богу.
Алілуя! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.